Всім привіт! Сьогодні я буду готувати паску. Я покажу, як це робиться. Тоді в нас спочатку є молоко, дріжджі та цукор. І це все ми будемо змішувати. Спочатку беремо молоко, виливаємо. Тепер потрібно дріжджі. Розмішувати. І тепер ложку цукру. І тепер розмішуємо. Потрібно, щоб вон, щоб була опара. Хай трішки постоїть на десять хвилин. І потім вже ми будемо далі продовжувати, друзі. Нам потрібно висипати повністю борошно. Добавляти жовтки та білки, а можна навпаки, не жовтки, а білки, а спочатку можна зробити білки, а потім жовтки. Не м- як ви хочете, але я починаю із жовтків. А тепер далі нам потрібно білок. Як пінка, як якесь мило стало для мене. А вам може на щось інше схоже. І тепер я буду додавати олію
Угу.
і масло, але воно щось не виходить, то що перелипло. Ну, я руками це зроблю, тому що ложка у мене грязна. Потрібно розмішувати. Друзі, а тепер ми маємо додати смаколики. Можна з будь-чого почати. Он я буду починати із цукатів. Візьму родзинки. Був запах гарний дуже ванільку. І тепер три ложки борошна.
Друзі, а тепер потрібно його накрити, щоб воно ще у теплі побуло, щоб трохи стало воно вищим. Так, на годину. І тепер воно піднялося, та ми будемо класти у формочку. І дуже велику. Друзі, а і потрібно намазати олією руки. Та тепер трохи брати. А тепер у мене таких вийшло аж сім штук, а потім вже воно хай трохи підніметься, та я поставлю їх у духовку. Друзі, ось отакі, ось так потрібно, щоб вийшло, а вже потім вони, коли охолонуть, то ми маємо їх прикрасити, щоб вони не просто так нудно виглядали, щоб краса якась була. І ми будемо навіть зараз і крем ще готувати наверх, і посипати. Друзі, а тепер ми маємо їх прикрашати. Але ви можете прикрашати не так, як я, а можете по-іншому прикраси робити. Спочатку ми маємо умочити їх дуже гарно. Ось. А тепер посипати. І побільше, щоб було ж красиво. І українська, звісно. Бо ми ж в Україні, тому потрібно і українську такого додати. Так. І тепер потрібна квіточка. Я вирішу одну, тому що на все воно не вміститься так. І далі буду продовжувати. Друзі, і він дуже пухкий та смачний і красивий, звісно. Дивіться всі мої відео. Пока!